Привіт всім, вітаю на каналі. Сьогодні ми знаходимося в сімейному кінному клубі Дергачов. Скажу, що цікаве місце для, під Kyiv для проведення часу, особливо тих, хто любить кінний спорт, взагалі тварин. На вихідні можуть люди собі спокійно приїхати, або коли канікули, можуть приїхати з дітьми. Тут платні уроки, є hotel, є ресторан, де можна провести добрий час. Ось тут е, знаходиться рецепція, бачите, такий вхід зверху. Скажу зразу, що вхід дуже непрактичний і не з першого разу я його знайшов. Але, бачите, є рецепція, акуратно, е, є диванчики, де можна посидіти до заселення. Так виглядають коридори. Е, в принципі, коридори чисті. Зразу з вигляду, як подивитися, то не скажеш, що тут місця скільки, скільки номерів, але поміщається. Йдемо в номер, подивитися номер. Скажу, що номера треба було б більш реновувати. Такі не дуже вони практичні, ці ліжка. Дуже багато мебелі, але ця мебель, ну, не вся потрібна. Запах якийсь в номері такий специфічний, тобто треба прибиранням більш займатися, більш якіснішим. Є вішалки, бачите, є телевізор, є дзеркало. Ну, вішалка, в принципі, біля дзеркала. В номерах є тапочки, кондиціонер є також. Невеличке вікно, але щоб вікно подивитися, то треба присідати. Ну, тож я за шкафи вам казав, що в принципі з речами є де розмістити, хто приїжджає на довший час, є подушки ось в шкафах. Номер такий темний, бачите, якість самого з номеру дуже-дуже темно. Бажано було б трошки більш яскравого світла. Номер величенький, ну хотілося б, щоб він був який вже більш новіший. Є душова кабіна, до дозаторах шампунь, в дозаторах мило. Рушники чисті, нормальні, є фен, раковина.
Ну, такий номер на тверду трійку або слабеньку четвірку можна так віднести. Це вигляд з номера. Ну, кажу, знову ж таки, це треба хіба присісти, щоб подивитися. Вигляд на поля, там, де готелі вирощують овочі. Звісно, що коли обробляється хімією, можуть, може і не дуже корисно в цих номерах тут перебувати. Кінна площадка. Ну, а це з рецепції, коли виходиш, дивишся. Тут гарно зробили вони, озеленили територію, тобто можна прогулятися вечором, ранком, прогулятися по території даної ферми кінної. Є такі лавочки, тобто хто приїжджає з сім'єю, може собі посидіти, відпочити, насолодитися тишиною. Хто відпочиває від занять, теж може спокійно посидіти на природі. Далі, бачите, починається невеличкий є дитячий майданчик, де дітки можуть провести весело час. Ззаді за цією площадкою є, е, ну, зберігаються птиця у вигляді як зоопарку, тобто діти, які з міста, які не бачили там курей, качок, то можуть спокійно тут походити, пороздивлятися, тому що площадка поряд, тому дітям буде тут комфортно. Є також бесідочки з мангалом, тобто компанія може посидіти. Є їх декілька штук, чотири чи п'ять. Все, така територія зелена, то дуже приємно тут посидіти. Одне, що не, не зрозуміло, це що заборонено своєю заходити їжею, тобто шаш-, хто з шашликами приїде, то їм не дозволять. Мабуть, у готелі треба це все заказувати. Ну, але знову ж таки, тут в готелі, якщо заказувати, тут буде відповідно і не кожного влаштує. Ну і зразу, то, так ми дивилися вигляд, що є кінна площадка, де проходять заняття на конях. Це одна, є ще друга велика. Зараз вам далі покажу, це друга.
Біля площадки є така тераса, де можна е, попити коктейлів, хто пиво, хто просто водичку, хто каву. Чимало столиків. Особливо, якщо там дітки займаються, то батьки можуть посидіти. Ну і з другої сторони, бачите, є чимало такої туй, зелені, тобто з другої сторони теж одна площадка, з другої сторони природа гарна. Є також номера і в другому корпусі, тут вони, напевно, більш дорожчі, тут є конференц-зали невеликі, є два басейни, дитячий басейн для дорослих, але вони не підогріваються. І коли прохолодна погода, тут, на жаль, з басейном проблематично. Жарко, то звісно, що тут можна приїхати покупатися. Шезлонгів є чимало, є зонти, зонти нові. А тут ресторан в цю сторону. Всередину не заходили, бо було ще закрито. Можна на терасі посидіти, є, бачите, тенісний стіл. Тому так коротко дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал.